Вони почали нарікати на те, що нема води, нема хліба. І думаєш, таке протиріччя пішло. Кажуть, нема хліба, і в той же самий час кажуть, обридла нам їжа ця, яку Бог їм давав надприроднім методом. Вони вже не до кінця правду сказали, як нема хліба. Був хліб, був хліб. І той хліб, це був хліб, який давав їм сам Господь із неба чудним способом кожен день. І вони могли в пустині, не працюючи, просто по благодаті Божій отримувати цей хліб. Але вони цього не бачили, в них було невдячне серце, і вони почали дуже сильно нарікати. Бог, дивлячись на, на свій народ, Він вирішує послати зміїв сарафів як покарання для свого народу. Ви знаєте, Бог не є лицемірний Бог. Він як посилав на